Отже, з нами вже на прямому зв'язку речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Тож чекаємо від вас детальної інформації про ситуацію на фронті і що на нині відомо про звільнення Андріївки.
Доброго ранку, Тетяно. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Мали частковий успіх в районі Кліщіївки. В ході штурмових дій мали успіх і оволоділи Андріївкою Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області. Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Ласточкиного та Авдіївки Донецької області, де протягом минулої доби противник здійснив близько 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районі Мар'їнки Донецької області були відбиті. Окупанти зазнали тут значних втрат як у живій силі, так і в техніці. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Бахмутському напрямку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки. Протягом минулої доби відбулось 25 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 59 авіаційних ударів, здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. За уточненою інформацією, минулої доби окупанти атакували Україну, застосувавши 22 дрони камікадзе типу «Шахед-136-131», з яких 17 було знищено засобами протиповітряної оборони Сил оборони України. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Люди отримали тілесні ушкодження середньої та важкого ступеня тяжкості. Руйнувань та пошкоджень зазнала припортова інфраструктура, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Тетяно.
Пане Андрію, а які на нині цифри втрат ворога?
Тетяно, орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 470 окупантів, 13 танків, 4 бойових броньованих машини, 28 артилерійських систем, 5 РСЗВ, 4 засоби протиповітряної оборони російських окупантів, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 34 автомобілі. Також Збройні сили України вразили пункт управління, 3 зенітно-ракетних комплекси російських окупантів, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях та склад боєприпасів російських загарбників.
Пане Андрію, а що відомо, яка нині ситуація на окупованих територіях?
Тетяна, у тимчасово окупованій Макіївці Донецької області для співробітників одного з підрозділів шахти імені Кірова окупаційна влада погодила подані списки бронювання від мобілізації громадян, які забезпечують роботу шахти. Бронювання не розповсюджується на водіїв та частину співробітників адміністрації цього підприємства. Разом з тим, до керівництва цієї шахти надійшло розпорядження так званого військкомату окупаційного про використання технічних можливостей цього підприємства для ремонту пошкодженої техніки російських окупаційних військ. Також відомо, що працівникам шахти затримують виплати заробітної плати вже понад 3 місяці та не нараховують і не виплачують преміальні грошові надбавки. Мабуть, ось так окупанти хочуть сприяти тому, щоб люди йшли до окупаційних військ. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Генштаб був з нами на зв'язку.